Всім привіт, Velogeograf на зв'язку. Неділя, сімнадцяте березня, чергова покатушка. Виїжджаємо бандою. І якщо я не помиляюся, будемо їхати в напрямку до Чудодієва. Я в тих краях ще не був. Це буде для мене нове відкриття. А все, що нове, все я люблю. Так що поїхали, подивимося, що воно там. Кажуть, там прикольно. Зустрівся із хлопцями, спізнився на двадцять хвилин. Сьогодні я головний опіздун, але ми не дочекалися, ми виїхали і їдемо в напрямку... Куди ми їдемо? Сань? Чудодієво. О. Забув. Забув це слово. Кажуть, що це живописні місця Житомирського Полісся. Прийдемо, подивимося і вам покажемо. А поки ми їдемо. Погода спочатку була більш-менш хмарно, але нормально. Але зараз почав накрапати дощ. Але ми не цукрові, дощу не боїмося, попхнемо за будь-якої погоди. Все ж таки погода зіпсувалася. Дощик пішов, такий дрібненький і дуже такий противний. Але то погода зіпсувалася. У нас настрій наче бадьорий, а значить ми не змокли. Тож крутимо вперед до нашої сьогоднішньої мети. Іначе тепло, іначе вітру немає такого в мордяку. Хмарно, сіро, так, дощ. Але загалом їхати нормально. Та все ж таки така погода мені не до вподоби. Більш до душі, коли сонечко світить, навіть може бути холодніше, але сонечко. Воно і оку приємно, і камера краще знімає. Зупинилися ми у селі Вишпіль в магазині.
Ну, перевести подих, вже двадцяточку приїхали і з собою щось взяти, поїсти. Я сьогодні зранку не поснідав, взяв ось багет такий салямі з моцарелою.
Ні, я, я розумію, що реально там бачила книга, партизани теж там підривають Б М П З,
О, як навіть в сільських магазинах такі вишукані сендвічі бувають. Батончик взяв до кави.
там підривається.
І традиційно взяв коло посьорбати.
Що там, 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 біля Пітера біля Москви
Вода то в мене є, але то хай буде на каву. Каву заваримо. Я сьогодні взяв з собою пальничок, турку. Хлопці каву взяли, так що буде сьогодні кава. А коло то зараз посьорбаємо. Так що зараз відпочиваємо, п'ємо і вирушаємо далі.
Я ці, блядь, бачив прикордонні бігають.
Тут вже лишилося пару кілометрів. Наскільки я зрозумів, Чудодієво то такий мажорний комплекс для відпочинку і оздоровлення, чи що там, коротше. Ну ви зрозуміли, або почилите. Ось о, ліворуч від мене паркан іде, то так просто такій бідоті на велосипедах, як ми, туди не потрапити. Ну, нам, в принципі, туди і не треба. Зрозуміло, що там гарно, все облаштовано на найвищому рівні. Нам треба трішки в інше місце. Десь у лісі має бути альтанка. І ото нам до неї. А стосовно того, що ж воно там на цьому комплексі, на території цього комплексу, то можна погуглити, поцікавитись, якщо вам треба буде. А ми їдемо повз і їдемо далі. Дорогою до альтаночки заїхали в таке прикольне місце. Дуже красиве. Озеро на території цього комплексу Чудодієво. Воно то все огороджено, але фіртка відкрита. Тож ми сюди зайшли. Тихо, спокійно. На воді абсолютний штиль. Там такий, наче як острів, ліхтарики, лавочки, тротуарчики прокладені. Все охайно, так і повинно бути. Тут такий місточок дерев'яний, гарний. Хороше місце. Ліс – легені планети. Бережіть ліс, не смітіть в лісі, не паліть вогнища в лісі. Будьте охайними, чемними, не будьте свинотами, а будьте людьми. Бережіть ліс, бо ліс – це легені планети. О, мудрі думки написані. Ось це вже фінішна пряма. Трішки калабань, трішки ушатаного ґрунту. І маємо наче приїхати.
А я сьогодні трошки спереду підзавантажений. Торбинка із польовою кухнею. Хлопці мене вже чекають, але я до них не надто поспішаю, тому що на сліковій гумі тут їхати трошки то його стрьомно. О, дуб такий старенький, більше ста років це точно. Ялини ростуть. Краса. Та, блін, а я б не побачив. Зараз нас доженемо. Я думав, то що альтанки, але ні. До них ще треба проїхатись. Поїхали, поїхали. Ось їдемо зараз по лісі, а ліс такий, що нагадує наш ліс в Ізюмі вздовж Сіверського Дінця. От не полишає відчуття, що зараз їду і десь ліворуч від мене протікає Сіверський Дінець, десь в районі там то Сніжківки, або там вище за течія від Сніжківки. Ну, хто катав, той знає ті ліса. От дуже мені то нагадує. А ось і, власне, ми приїхали до нашої фінішної локації. Ми приїхали, зупинилися. Така невеличка галявина. Як би галявина, просто такий простір. Довкола ліс, дерева, багато повалених гіляк, стовбурів. Власне, альтаночка. Ще трошечки і дах буде повністю мохом покритий, як десь в Скандинавії, в Ісландії. Прикольно буде виглядати. Нам тут ще щось поїсти хтось залишив. Ковбаски. Зараз підігріємо. Ага, там що? Стакани лишили. Пластикові. В них треба щось налити буде. Що в пакеті? О, кетчуп, майонез. Та, шикарно. Можна жити. Як завжди, прикольний, цікавий місцяк. Мабуть, хтось тут ще Новий рік святкував. Або після Нового року першого січня тут завалилися. Або Старий рік проводжали. Але, але, самі бачите, що але.
Привезли, відпочили, пожерли, попили і поїхали. А це все залишили. Я гадаю, це неправильно. А як гадаєте ви, це правильно чи ні? Ось тут кострище було, а може і є. Лавка. Мангал колись був. Зараз мангал тут оновили. Ось о, ціленький. І ось що. Ну теж відпочили, в мішок все зібрали, кинули. Вона хіба таке робити? Вже хоч би одну купу склали. Лісники б, можливо, вивезли то все. Бо альтанка під номером, там інвентар такий-то, значить вона рахується за лісниками, вони за цим місцем доглядають. Тож, по ідеї, мали б то вивозити, але вони не зобов'язані вивозити сміття, повинні ті, хто відпочивають, вивозити. А це, схоже, що кухня. Полички, тут щось готувати, розкладати. Шампур, решітка. Хтось пиво не допив, свинота. Просто порозтикували кульки. Ну, будемо вважати, що це вважається як сміттєві пакети. А оце мені подобається. Дах тако надвисає. І це місце, аби зберігати дрова. А це схоже на вулик. Скоріш за все декоративний. Мабуть, там бджоли не живуть. А може це і не для бджіл, може це для птиці. Хто знає, напишіть, що воно таке. О, берізка з грибами. Коли я там їздив по саркосцифу, то ось грибочки є. А ось і якась трава проростає. Ні, не пахне. Може квіти якісь. Грибів багато. Ну, ліс такий темний, сірий, неприбраний, справжній. А оце, мабуть, охоронець стоїть цього місця.
Твої альтанки, де ми зупинились. Ось ось стоїть і пильнує. Що ж там роблять? Чи за собою сміття прибрали, чи нічого не зламали. А як хтось починає щось тут не те робити, то він виховує. Ми пішли готувати каву. Ну, я ж там в селі в магазині взяв собі сендвіч перегризти. Бо я сьогодні взагалі нічого не їв. Ось води зранку попив, коли випив біля магазину, оце і все. А вже по третю. І приїхали ми двадцять п'ять кілометрів. Тож треба перекусити, поспілкуватися. Ми сюди не просто так приїхали, ми сюди приїхали відзняти дуже цікавий контент. На каналі Велокарма. Побачите. Ми тут трошки розложилися. Хто знає, що це таке, той знає. Це дуже важлива річ для Зімського велоклубу. Наш прапор.
Що ми заглушку витрата?
Так. Батончик вже в магазі взяв, сендвіч. Я його поки довіз, був сендвіч, а став схожий на котлету. Трошки пожмакався, ну нічого. Коли жерти хочеться, і таке піде. Пальничок чи газ, пальничок, турка, кружка. Тут кіностудія монтується. Відеоапаратура.
Зйомки передачі "Останній герой в лісі".
Саша Че, канал Велокарма. Де тут кава? Ага, ото кава зараз буде варитися. Навіть у нас є апарат каву помолоти.
Да, я пропоную, пропоную Максу, якщо він любить варити в турці каву, то зробити її більш, так сказати, правильно. От, свіжомелену і з правильним помолом, і, і свіже обсмажену. І хай спробує різницю, скаже свою думку незалежно.
Як вже так повелося, що останнім часом велосипедисти катають із експертами по варінню кави, то ми не стали виключенням. Теж сьогодні катнули, є кава, та є експерт.
В тренді, в тренді.
Все в тренді сучасного українського велосипедного ютуба.
Хто не дотримує, знову беру.
Вона ще й в зернах.
В зернах, це ж кавомолка, щоб свіже обсмажено.
Дійсно, пахне як.
А пахне як. Вона дев'ятого травня обсмажена була, привезена мені.
А це не українська кава? Не, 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 не в нас?
Ну, кава обсмажена в Україні, але країна-виробник Уганда там. Ну, коротше, є свої нюанси. Виставляємо помол дрібний. Дрібний помол. І зараз побачимо, буде прям як мука. Пересипаємо. Закручуємо.
Ти можеш... А, ти там нічого не можеш. Ну, можеш розпаковувати, в принципі, свою цю газ, газовий, газовий пальник.
Буду розпаковувати газовий пальник. Будемо варити каву.
Помолу повільно мелиться.
Тут скільки тут, я думаю, двісті, триста.
Та до хрена немає.
Половина десь. Води треба буде.
І от десь е... дві, дві треті тої чашки. Добре. О, все вроді закінчено, да.
Нема такої кавомолки, щоб до велика чіпляєш до колеса, як їдеш, колесо крутиться, як млин, і, і мелить по дорозі. Поки доїдеш, воно все буде змелено.
Можна причепити і самому молоть щось, чепуху всяку.
Пахне.
Все. Пахне, понюхай, це свіжемелено.
О,
Плюс помол. Помол як мука. От. Ну.
має бути насичений яскравий смак.
Ну, що він не, вона не така. Не, не середнього помолу, а прям дрібного.
Це одна банка, це, це намолов, це на одного, так, доза?
Ні, тут, напевно, на двох. На одного десь середньому десь десять грам, тут десь вісімнадцять грам. Давай зальємо води. От. Тут зараз буде погано видно.
Та більш-менш.
Скільки?
Все, все, все. Включай цей апарат.
Тільки той.
Е, зменш вогонь. Де тут? А, там.
А, тільки тут треба виставити, бо воно не... О, як з першого разу поставив.
Ні-ні-ні, не горить. Не горить.
Так, підтримуй.
Це тур... турка чия.
Моя.
Загадка, скільки треба людей, щоб зварити каву в
<laughs>
Скільки треба велосипедистів, щоб зварити.
турці.
То в мене є пластинка така квадратна, треба її з собою брати.
Да-да-да.
Або турку ширшу.
Йоп.
Давай я виставлю.
А, а треба зараз трошки воно прогріється, помішай.
О.
Антенна.
Я даже не знаю, де там антенна.
Кава дійсно крутезна.
Там антенна на платі, скоріше всього.
Може, ти показав.
Свіжо змелена, свіжо зварена. Набагато краще, ніж те, що я собі готував з купленої кави.
Та можна відкривати, напевно.
Треба купувати каву в зернах, купувати апарат для мелення кави. І в такому форматі готувати, бо це, це дуже круто. Так, кава є. З'їм сендвіч. Був свіжий, зараз вже свіжий, але не надто привабливий.
Короче, зараз немножко петличку Добре.
Поїм. І будемо знімати відео для каналу Велокарма. Таке собі. Якби було тільки но розігріте в мікрохвильовці або на електрогрилю, було б смачно. А так, поки довіз, мені то в магазині підігріло, але поки доїхало, то воно охолонуло. Конденсат був, воно, булочка розмерзлася. І така не розмерзлася, роз... булочка розмокла. І тако воно не надто хрумке. Нічого, їсти можна, коли нічого немає. Непоганий варіант. Ми тут досі сидимо, налаштовуємо нашу кіностудію. Проблеми зі звуком. Відео працює, звук не працює.
Можу зняти петлички, да.
Налаштовуємося. Декорації вже готові.
Антураж.
Але це такий режим вести, то один в
Камери софіт.
Для чаю, для кави, цукерочки.
одному.
Знаєте, то зазвичай в
Я понял. А якщо так поверну?
Ну воно все одно, бачиш так.
студіях, там, де беруть інтерв'ю, записують, якісь стріми.
А є, здається, що отак типу ділять.
Ну, зазвичай полюбляють ставити для фону миску із овочами там, або солодощами.
Не розказуй всі ці операторські секрети.
Такої ми поставили для декорації таку миску. Як миску? Із судочка, кришка.
Давай, перевіряємо звук.
Алло, чути? Прийом.
<laughs> Хто це? Хто це? Повторіть.
Добрий день, добрий день. Передаємо привіт вам із Житомирського Полісся. Температура повітря плюс п'ять, хмарно, атмосферний тиск сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика.
Іде дощ.
Дощ.
Надовго. Блін.
Це ми такий звук перевіряємо. Пише? Із судочка, кришка.
Давай, перевіряємо звук.
Алло, чути? Прийом.
О, тепер що?
Добрий день, добрий день. Передаємо привіт вам із Житомирського Полісся. О, все працює.
Почекай, виробило щось?
Ні, знову не працює. Запам'ятайте це наше відео, як це починалося. Починалося все в такій імпровізованій лісовій студії. А як будете дивитися через декілька років, наше відео вже буде професійна велосипедна студія, декорації, бюджет буде вкладатися у зйомку, буде сучасна така висококваліфікована апаратура, вже будуть оператори, сценаристи у нас працювати, відеорежисери, звукомонтажери, коротше.
Три оператора.
А, і будуть дівчата ще нам каву підносити. Один телефон знімає, другий телефон знімає, камера знімає.
Блять, може і продерти.
Ще одна камера ось знімає. Звук пишеться у кожного петлічки протягнуті. Ось, бачите?
Я це теж можу повісити петличку, вона не здорова.
Дротик іде. І он ще один там іде. І ось о, петлічечка. Коротше, все на найвищому рівні.
Чесно, що я себе не бачу.
Всі всілися. Всі готові?
Камера, мотор, ну з Богом.
Готові.
Давайте ви вип'ємо за успіх дела.
Пацани. Давайте.
За якісний звук, головне.
<laughs> Всі п'ють, у всіх щось, тільки в мене чашка пуста. Ну а що ж, декорації.
Так наливай.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Щойно записали наш подкаст, чи бесіду, чи інтерв'ю, чи відеопрограму. <laughs> Як там воно правильно називається?
На новому.
Суцільна імпровізація
Дивіться щонеділі на новому каналі.
на новому каналі Велокарма. Чи це не новий канал, чи він старий вже? Як? Ну.
Велокарм три роки, це такий середньо тривалий.
А, как он... А, ну, в принципі, моєму каналу теж десь так. Приблизно.
Молоди, молодий.
Да. Коротше, на ютуб каналі Велокарма дивіться повне відео, що з того вийшло. Підписуйтеся на канал, і на Велокарма, і на мій канал. Коментуйте, ставте вподобайки. Але звертаю вашу увагу, що ми вже не такі продвинуті велоексперти. Вся інформація походить із нашого власного досвіду. Досвід у нас є. Трохи катаємо, трохи подорожуємо, трохи щось знаємо. Тож має бути цікаво. Ми виїхали в зворотньому напрямку додому. За собою, звісно, що все прибрали своє і трохи сміття забрали того, що лишили по собі там якісь відпочивальники. Все зрозуміло, що ми забрати не зможемо, бо там мішки, куди їх на вічки ліпити, якби хоча б багажники були.
Виїхали, значить, по дощу. Поки сиділи там теревенили, дощ спочатку зупинився, а потім став сильніше йти. І зараз так нормально капає. Грунтовочка в лісі розмокла, туман став і дощ капає. Так, наче і середина березня, але погода цілком осіння. Проте якась своя особлива краса в цьому є. Ліс, туман серед лісу. Клас. Назад їдемо новою дорогою, як новою, іншою дорогою. Вон туди. А ось дивіться, який колодязь. Гусак. Цікаво. Вон туди нам в темний ліс їхати. Дорога наче на страві підсвічується, хтось тут їздив, але в якому вона стані ніхто не знає, бо ніхто із нас тут ще не їздив. Зараз будемо розвідувати той момент, коли я показав невідомому мені лісі коротку дорогу. Сам перший по ній їхав і народ поперся за мною вперше. Саня Чекана, Велокарма, гребе по ґрунтам, аж гай шумить. Проїхали ми тільки що такий нормальний ґрунт серед лісу. Хто проїхав, хто пройшов, когось колеса не крутилися, позабивалися. В мене слікова гума, такого як грейдер пройшла. Так що не все таки погано. І поїхали короткою дорогою. Це реально коротка дорога. Не те, що я там фантазую, не в лапках, ні нічого, коротка дорога. Але нас вона вивела поля, поля, поля. І он на іншому боці поля видніється село, нам, в принципі, туди їхати. Але дорога ось йде через поле, дощ, і там на горизонті мокрий знову ж таки ґрунт. І як ми там проїдемо, я не знаю. Будемо пробувати. Проїхали ми це поле. Це був треш, реально. Я їхав, що на ковзанці. Велосипед кидає, ну як, заднє колесо туди-сюди кидає. А воно не ґрунт, воно таке, як більш на глину схоже. Слизько. Колесо, заднє колесо гребеться на місце. Це було весело. І я проїхав на своїй гумі. Жодного разу не став. Але велосипед тримати треба було. Хоч думав, буду їхати і щось пізніму, покажу, розкажу. Але реально було, треба було обома руками тримати велосипед. Кидало ще й як.
О, до речі, водні процедури для велосипеда. Бачите, як треба після ґрунтів мити велосипед. А все чому? Тому що гума МТБшна і на неї налипає. Да, і підщитки ще набилося. А в мене гума слікова. І тут особливо немає куди липнути грязюці. І вона вже більш-менш чиста. Але на ній реально було стрьомно і важко крутити через поле. Ну нічого, тепер у нас асфальти. На асфальті буду їхати. Колеса ще в нас помиються і почистяться. Я вже вдома, доїхав нормально, трішки змок. З хлопцями ми розпрощалися дорогою. Проїхав сьогодні сорок п'ять кілометрів. Загалом катка непогана вийшла, нові місця, нові дороги, красиві локації, все чудово. Дякую, що подивилися мій відос. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, коментуйте. Непогано буде і підписатися на канал, поширюйте відео. І також не забудьте зайти на канал Велокарма. Дякую всім, до нових зустрічей!